Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням постановки жінок на військовий облік, виїзду за кордон і, в принципі, що відбувається з жінками. Тому що питань від вас дуже багато, особливо жінок, які мають професії фармацевтів, лікарів. Що ж все ж таки робити, які зміни відбулись, тому що якось на них не звертають увагу, а з огляду на те, що зараз відбувається з забороною виїзду за кордон, те, що з першого червня заборонили виїжджати за кордон особам, які мають е, постійне місце проживання за кордоном, виїхали на постійне місце проживання за кордон, стоять на постійному консульському обліку за кордоном, неодноразово перетинали кордон, однак їм заборонили виїжджати, з обліком військовозобов'язаних за кордоном. Навіть сьогодні от в себе на телеграм-каналі, до речі, раджу підписатись на YouTube, де ви будете дивитись мій, на TikTok мій, і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, посилання на нього буде під відео в YouTube і в моїй каналі на TikTok, в шапці TikTok є посилання на мій телеграм-канал, підпишіться. Так от, я в телеграм-каналі розмістив, сьогодні вийшло повідомлення посольства США для своїх громадян, які мають подвійне громадянство, мають громадянство США, ну і в тому числі громадянство України, що їх обмежили в праві виїзду за кордон, в тому числі на постійне місце проживання. До речі, до цього часу також не можна було виїжджати, тому, знову ж таки, ця ситуація з жінками стає більш актуальною, ви задаєте питання, і я вирішив цьому присвятити це відео. І так, що відбувається з виїздом? Поки почнемо з виїздом, з обліком далі я вам розповім. Поки мені не поступали будь-які повідомлення того, що жінок не випускають, чи військовозобов'язаних жінок до цього часу не випускали. Тобто формально жінок зараз, які приїжджають, навіть які мають професії лікарів, в принципі, і стоять на військовому обліку, їх, в принципі, випускають за кордон. Навіть ті, які оновили свої дані. Тобто мені ще не поступали відповідні дзвінки, і я би вас просив, у разі, якщо будуть такі повідомлення, повідомляйте, я буду хоча б всіх інших про це інформувати, якщо будуть забороняти виїжджати за кордон саме жінкам. Поки жінок не чіпають, але я вже говорив неодноразово, що українські жінки – це не українські чоловіки. І вони більш прихильні і спроможні боротися за свої права, тому що якось, ну, якось так сталося історично, генетично і історично. Більше борються за права жінки, ніж чоловіки в Україні. Ну, це факт, не можна сказати, чи це добре, чи погано, ну, це факт. Тепер, що стосується постановки на облік. З огляду на набрання чинності оцим законом від вісімнадцятого травня, що стосується постановки на військовий облік. Як зазначено в самому законі, там в перехідних і прикінцевих положеннях, мова йде, я маю на увазі сам оці зміни до закону, який був прийнятий. Якщо ми візьмемо оце прикінцеві і перехідні положення, в яких чітко зазначено, тут же ж все стосується, до речі, військово-облікові документи, знову ж таки, повинні носити з собою чоловіки.
Однак, що стосується безпосередньо питання постановки на військовий облік і оновлення оцих даних, тут же не розподіляється на жінок і чоловіків. І чітко зазначено, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку. То знаєте, до цього часу ніхто на це не акцентував уваги, однак я хочу звернути увагу, що це стосується в тому числі і жінок. Тобто, якщо ми говоримо там про мати з собою документи, то там особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це саме стосується там оновлення даних тих, яких мають спеціальні звання, проходять службу. Однак, те, що стосується безпосередньо оновлення даних, це стосується громадян України. Немає значення, скільки в них громадянства, якщо є громадянство України, тобто громадян України, які перебувають на військовому обліку. Протягом цих шістдесяти днів з набрання чинності законом оновити свої дані. Про це я окремо знімав відео, я думаю, що неодноразово ще буду знімати, тому що це будуть уточнювати. В Україні це можна зробити через ЦНАПи, через електронний кабінет, якого досі не існує, тому що Резерв плюс – це не електронний кабінет, і безпосередньо в Т Ц К, за кордоном це можна направити через електронний кабінет, якого знову ж таки не існує, або направити на електронну пошту відповідного Т Ц К, де ви стоїте на обліку. Однак тут у нас в закон про військовий облік, верніше, <clears throat> про військовий обов'язок і військову службу були внесені зміни. В першу чергу це торкнулося статті тридцять сьомої. Ну, в, в цій частині вона не змінилася, однак вона відсилає до, от, в частині другої, що взяттю на військовий облік військовозобов'язаних підлягають жінки, які належать до категорій, зазначених у частині одинадцятої статті один цього закону. Ну, немає значення, я вам зараз зачитаю, в чому змінилося. Це була норма, що підлягають е, жінки, і до цього. Що стосується цієї частини одинадцятої статті один. Тут змінили. Змінили принципово. Я вам прочитаю і зараз поясню. Жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я, віком та віком і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, те, що я говорив, лікарі або фармацевти, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Це обов'язкова історія. Жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженим Міністерством оборони, ну, там фактично всі інші жінки, тому що там такі переліки, і спорідненість фактично всіх і юристів, журналістів, там будь-кого, бухгалтерів, економістів, фінансистів. Однак, що стосується них, То вони беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їхнім бажанням. Тобто, якщо раніше, ви пам'ятаєте, ще з жовтня дві тисячі одинадцятого року хотіли всіх жінок поставити, пам'ятаєте, скільки скандалів було, кожен раз до жовтня там, двадцять другого року відносили, потім до жовтня двадцять третього року переносили. І так переносили, переносили, і допереносились до того, що все ж таки вирішили для всіх інших жінок, окрім військовозобов'язаних, які з Радянського Союзу були ще військовозобов'язаними, всіх інших виключно робити, ну, поки за бажанням. Далі, ця стаття дуже цікава, де вони розповідали, коли приймався цей закон, я так пригадав, коли її читав, що це от просто рівність жінок, права жінок в законі нарешті прописали, однак що ж вони прописали? Вони зазначили, що жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт і забезпечення оборони держави у воєнний час у добровільному порядку. Цієї норми не було. Тобто у воєнний час, це зараз, вони можуть бути залучені виключно у добровільному порядку. При цьому це стосується формально, якщо ми говоримо, це стосується і лікарів, і фармацевтів, виключень нема. Це частина дванадцята оцеї статті першої. Тобто, ще раз, жінки, які перебувають на військовому обліку, не має значення, чи вони лікарі, чи вони просто добровільно стали на військовий облік, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт забезпечення оборони держави у воєнний час у добровільному порядку. У мирний час жінки можуть бути прийняті на військову службу та службу на військовому резерві тільки в добровільному порядку за контрактом, а в воєнний час виключно тільки в добровільному порядку. При цьому от наступна частина – це тим, чим вони хизуються, європейські цінності і так далі, права жінок. Вони додали цей абзац, що жінки виконують військовий обов'язок на рівних засадах з чоловіками, за винятком там випадків, передбачених законодавством з питань охорони материнства та дитинства, а також заборони дискримінації за ознакою статі, ну так далі, так далі, так далі, так далі. Тобто, ще раз, жінки беруться на військовий облік, якщо вони не фармацевти і не лікарі, виключно добровільно. Якщо фармацевти і лікарі, вони беруться на військовий облік, однак можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт забезпечення оборони держави тільки добровільно. Тому на сьогоднішній день, в принципі, ті, хто, ну, переживають, вони тепер знають свої права і, звичайно, ніхто не може дати гарантії, чи зміниться, чи не зміниться законодавство. Це може бути в будь-який момент. Ми ж бачимо, як у нас, знаєте, у нас дуже багато законів, про які ми не знаємо, які як законопроект, а потім ми дізнаємось там з телеграм-каналів певних народних депутатів. Це взагалі просто так, знаєте, з якогось там прес-релізу Кабінету міністрів виявляється, який ще закон прийняли, що щось врегулювали.
Но те, що ми маємо на сьогоднішній день, це те, що жінок поки випускають, не дивлячись на їх там фах, і мобілізувати їх можуть навіть лікарів і фармацевтів, якщо ця норма є, я думаю, їх і далі будуть випускати, тільки в добровільному порядку. Поки на цьому все, тому вирішуйте для себе, чи ставати, чи не ставати на військовий облік, чи оновлювати свої дані. Ну, в будь-якому разі пам'ятайте, що Україні треба допомагати. Треба допомагати всім, чим можемо, Україні і Збройним силам. Вірити в перемогу, вірити в Зе Ес У і обов'язково допомагати. Слава Україні і слава Зе Ес У! Підписуйтесь, поширюйте це відео і ставте вподобайки, щоб люди знали про свої права. До зустрічі!